Доброго дня. А, сьогодні відео у нас буде про толоку. Ви як художник а, заповнюєте простір. І яка техніка? Я вечором, у нас там були ситуації, вимикали освітлення, освітлення по вулицях, і як я роблю? От у нас там, наприклад, дорога там біля будинку вже там старенька і так далі. І мене цікавить не те, що вона не нова, а те, що хочеться до неї додати. І хочеться додати, наприклад, такого ніжного, динамічного освітлення, такі квітки світло-темно-зеленого кольору, які динамічно пересуваються, наприклад, по цій дорозі, розумієте? Щоб в деревах, наприклад, в внутрішній частині, от взимку, коли ще немає снігу, наприклад, вони підсвічувались. Можна, і, якби і коли сніг є. Тобто ви вносите свою творчу, от свій творчий елемент в простір. І в цей час уявляйте, що у вас є влада його змінювати миттєво. По відчуттям це може бути як мурашки по шкірі. Ну, у мене це з затилку, як оця частина і тут, наприклад, і вона може нижче по, по дзвонку спускатись і так далі, там навіть на руках буває. І така практика всім нам допоможе створити новий простір. Музику, відповідно, я додам. І по містам окремо зніму вже з робочого столу і поясню, що є, наприклад, технологія, уявіть собі, от хмарочоси стоять, ну, наприклад, і їх огорнути в такий матеріал, який буде нагадувати справжню натуральну скелю. А всередині у вас якби там вікно і так далі. Для чого? Щоб ми не жили з вами, наприклад, в суцільному залізобетоні. Приберіть, будь ласка, із архітектурних своїх якихось рішень е, от забори ці там і так далі. Тому що вулиця, вона от пряма, йдеш по ній, це гетто, вибачте, ну, от, оця обмеженість. Тобто працювати над е, таким, знаєте, природним е, розташуванням всіх елементів, коли воно не збите. Просто подивіться на природу, який чудовий смак у Бога Творця. І намагаємось всі разом реплі... реплікувати цю логіку якби на власний простір, де ми живемо. Ну, мікрорайони і так далі. І ми всі разом заповнимо цей простір український, розумієте?
За, якби водночас це є практична робота – вчитись бути творцем. Хтось буде горщики гарні робити, хто може, якщо ви відчуваєте в собі потяг, вам це надає ейфорію, коли ви от змінюєте, уявіть собі це. Це нова практика і так далі, але вона і є тим кроком до нового світу. Ще не раджу займатися цим, ну, там щодня, от настрій. Якийсь це, тому що воно якесь спустошення потім трошечки дає і треба час на відновлення. Тобто постійно це практикувати. Ну, дивіться по відчуттям. А, ще такий елемент. Не забувайте, де ви відчуваєте, що вам не, не вистачає якоїсь річки, якоїсь верби, наприклад. Міста, якщо будуєте, тільки от навіть в місті, оці площі, оці центральні особливо, в них нема дерев, оцей залізобетон. Перемальовуйте його. Я нагадую, логіка, ми пересуваємось через місто від А до Я. Розумієте? А ще стосовно а, інкубаторів там. А, хотів сказати, я в інституті натрапив на один сайт П Р В Д Альфа-Мун. І він пояснює, що метою життя, там ціла стаття, але там в кінці саме вже якби сам сок. А, життя людини створене для того, щоб стати частиною Бога Творця. І ми тут на планеті Земля, наче в дитячому садку. А всі разом ми потім переходимо начебто в школу. І одна людина не може це а, робити. Треба цілий колектив. По-перше, великий об'єм простору. Кожен з нас, наприклад, його заповнює в себе локально, там, де ви знаходитесь. Інше питання. Розумієте, от як це буде, наприклад, не дає знімати дуже багато разів. І дуже багато речей, які я знаю, розумію і навіть бачу, я не, <laughs> мені не дає їх озвучувати. Ну, я для себе бачу, що для, для цього є якби інші люди, але чим ще хочу з вами поділитись, що над містами, ну, в цей момент будуть такі світові тіла на великій висоті. І ще їх будуть підтримувати, наче як вночі. Знаєте, ото як, як вони, що співають, такі комашки стрибають.
Свірчки на, на українській мові, ну, забув. І от вони наче як на полі розсипані. І все потім це об'єднується, і потім як такий купол починається ця зміна. Я просто <laughs> пробую зняти, розумієте, навіть не знаю, чи зараз зніметься фотоапарат. Ну, там нас чекають досить цікаві процеси. Взагалі, дуже динамічно буде змінюватись простір. З того, що вже приходить, і наче я там десь далеко, просто для цих, якби, ну, подій між теперішнім і тим, що я озвучив, а десь оце посередині, для цього є інші інформаційні канали. Той же пан Олександр, там, пані Анфіса і так далі. Я бачу всіх нас як єдиний організм. І ковдру на себе тягнути бажання нема. І ці відео створюються не для кількості переглядів, а для об'єднання всіх нас. Бо є таке відчуття, що багато речей треба просто озвучувати. Щоб вони перейшли, пройшли через свідомість певної кількості людей, і відповідно це дало свою дію. Знову ж таки до толоки. Я вас дуже прошу, я дам знову ж таки там відео напрямок по українським селам. Скільки там було гармонії, ну, <laughs> балансу цього природного. Це історичний пласт. Це, розумієте, серед людей не народжується так просто побут. Такі, таких же ж хатів ніде немає в світі. Ну там якби є свої. Наскільки це різноманітний світ. І це от ще раз наша культура старовинна. Практикуючи малювання цих світів, ви можете відчути оцю ейфорію і тривалий час в ній перебуваючи, у вас може з'явитись таке цікаве відчуття, що у вас над головою чотири таких от промені, десь такої довжини, якщо видно в камеру, ну вісімдесят два, отак з голови ще наче назад вони уходять. Мені прийшло відео, я покладу знизу посилання там на світлове тіло. І ну, є таке бачення, що це і буде, вже будуть ті, хто зможуть матеріалізувати миттєво. Я не знаю механізм, чи там буде узгодження і так далі. Просто ну, те, що пройшло, я з вами ділюсь.
Отак от. І хочу звернути вашу увагу, що у трипільців на статуетках на деяких теж там було дві дірочки, на деяких чотири дірочки, і тільки на дуже малій кількості було шість дірочок. І я знайшов, я викладу це відео, фотографію вам цю, а, оце праматір ця пробуджиться. В неї їх аж дев'ять цих променів. Дуже цікавий зв'язок події. Цей канал з'явився фактично в один день. Ну, до мене він прийшов. А це відео в той же день, коли я це відчув. Ну, пізніше, після якби цієї події. Тому я маю надію, що а, практикуючи толоку, ви досягнете цього стану. Тому що, ну, та, ті видіння, що я бачив, наприклад, там а, їх чимало цих світових тіл піднімається над Україною. І, ну, просто спробуйте. Чому б ні? Ну, варіанти в звичайному, ну, розвитку подій, звичайній фізиці. Розумієте, для того, щоб отримати те, чого не було, то потрібно і робити те, що ніколи не робив. Як варіант. Ну, для вашого... І це ваша щирість. Я просто закликаю, ну, якби спробуйте для себе. Якщо вам це підходить, відповідно, ми всі разом працюємо і продовжуємо. Тому що толоку, я переконаний, все ж таки комусь то зайде. Це буде відеоряд з фотографій, пояснення якби етики і дизайну і так далі. І відповідно музичне наповнення. Далі ви все собі комбінуєте самі. Все, дякую. Знову ж таки, аж покращився настрій, що дало зняти. Ну ще побачимо, як зальється. <laughs> Теж було. Але ж дивіться, якщо ви як програматор, ну навіть доходить до того, що моделюється сам, сама картина, цю, ну, це відео, якщо хочете, цього переходу. Приберіть, будь ласка, дороги. В нас же ж буде телепортація. Автостоянки, автозаправки, оце все. Навіщо воно нам? Тобто технічна ця забудова, вона не, не, не потрібна. Очищуйте її. Створіть такий простір, в якому вам хочеться жити, де ви радієте, де у вас є місце спілкування з природою. От, наприклад, стежка. Давайте собі трошки промоделюємо. Бувають такі ночі, коли хмарно, не видно ні зор, там, ні е, луни, там нема нічого, місяця. І дуже темно. Уявіть, що можуть бути такі рослинки, які вам з обох боків стежки будуть підсвічувати шлях.
Наприклад, як це зручно, як це художньо-естетично. Це взагалі які відчуття, а ще сама стежка наливається якимись там квітками, наприклад, або красивими геометричними формами. Що вам до смаку? Розумієте? Там саме дерева, або що в небі, не забувайте, у вас дуже велика кількість неба. От зорі, коли є, це одна справа, а коли от захмарено, хотілося б, щоб щось людину... От ви собі йдете, наприклад, і така можливість є, щоб от я йду, мені, я так гляну, мені хочеться, щоб побачити, хто ж там що намалював, наприклад. І там вже якийсь метелик полетів у небі, великий, голографічний, такий красивий, насичений кольорами і так далі. Він переливається у квітку, з квітки у дельфіна і так далі. Тобто ви не обмежені в уяві. Творіть. Творіть. Це саме можна з форми з водою, наприклад, з самої води величезні, там стовпи, такі, знаєте, античного стилю там творились, наприклад. Працюйте в різних напрямках, що вам по душі. Не обмежуйте себе. Адже створення нового складний процес. Ще хочу окремо підкреслити, не, якби не має бути перешкодою, що у вас немає художнього смаку. Він є у кожного з вас. Є художник технічний, який працює з технічним дизайном, все життя пропрацював. Є художник, який пропрацював з квітками. Є людина, яка малює писанки, наприклад, ці яйця і так далі. Хтось вишиванку. Вони всі наповнюють простір. І ви окремо, ну так історично вийшло, виховані як художник певної спеціалізації. Хтось може горщики гарні робити, хтось там може робити гарні меблі. Кожного свій напрямок. Насичуйте. Десь, дивіться, на вулиці в дизайні не вистачає якоїсь гарної лавки вашої, ту, що ви уявили. Ми ж не знаємо, які ви можете робити гарні лавки. Хтось горщик гарний робить, хтось там клумбу, квітками це. Заповнюйте це. Кожному для нас знайдеться місце. Це складна наша суспільна картина. Ми маємо над нею працювати і вчитись цьому процесу. За це майбутнє. Почали? А, і ще і руки отако піднімайте. Розправили діафрагму, покращуємо свій настрій, незважаючи на те, якби було б тяжко. Я розумію, що багато є горя в людських серцях і так далі. Я про це не забуваю. Але і постійно ним жити, я сподіваюся, ви мене розумієте. Теж не варіант. Взагалі, я щиро бажаю, щоб людство вже покинуло ті всі страждання і пожити людству По-людськи. Ми навіть, ну, я хочу сформулювати якби цю філософію, що є чим людині займатися. Приємним спілкуванням. От уявіть собі діалог, наприклад, технічного художника з